Вони знаходять вибухівку, наркотики, розшукують людей і затримують злочинців. Наша знімальна група побувала у кінологічному центрі Нацполіції краю. Як тренуються чотирилапі захисники? Дивіться у сюжеті моєї колеги Вікторії Вівсяник.
У них є свій робочий графік, зарплатня, чергувань та небезпечні завдання. Вони не носять зброю, але справно та професійно борються із злочинністю. Приміром, знайти вибухівку для собаки Річі – завдання декількох секунд. Річі, покажеш майстер-клас?
Зараз ми вам покажемо, як собака шукає пошук вибухових речовин у приміщенні. Дана кімната наближена до реальних умов. Тут знаходиться замінник вибухової речовини.
Службова собака Річ по пошуку вибухівки та зброї. Зараз буде показувати свою роботу, як вона працює у приміщенню. Коли вона знаходить, обозначає, сідає.
Тут, у кінологічному центрі, працюють тридцять службових собак. У кожного своя робота. Хтось розшукує людей, хтось оперативно знаходить вибухонебезпечні речовини та зброю, а хтось затримує злочинців.
Службова собака Арс, службово-розшукова. Місто.
А як собаки потрапляють до роботи у поліцію?
На Україні є спеціалізовані центри службових собак, де спеціально розводять собак для поліції. Але також можна зі своєю собакою, кожен кінолог може вибрати собі собаку в інших якихось центрах чи розплідниках і від маленької собачки дресирувати, щоб собака стала кваліфікованим працівником поліції, вже сам собі вибрати.
Чи можна, приміром, домашню собаку навчати працювати у поліції?
Можна, все залежить від породи собаки, від якості собаки, як вона піддається дресируванню, як вона соціалізується у умовах навколишньому середовищі, також як вона ставиться до всіх команд, які дає її кінолог.
А яка у них зарплатня? Вони ж свою роботу добре виконують, тож і на премію заслуговують.
У собачок немає зарплатнів, за це вони отримують різні винагороди, ласощі, ігрушки, різного роду кормів за це. Якщо вони правильно все виконують, знаєш, є для них ну, винагорода якась там, більш ласощі якісь отримують, чи потім якісь ігрушки.
Службові собаки, хоч і серйозні, і завжди зосереджені, раді новим відвідувачам. Вони на декілька хвилин забувають про свою важливу роботу і відволікаються від тренування та дозволяють себе обняти та погладити. Це було так круто!
Мені так сподобалось, як собачки виконують команди, що я теж хочу, щоб мої собачки виконували ці команди.
Мені найбільше сподобалось, як собака шукала вибухівку.
Я вражена майстерністю цих собак.
Досі сумніваєтесь у професійності цих чотирилапих захисників? Лиш гляньте, як вони вміло затримують злочинців. Тож у таких міцних та сильних лапах ми точно у безпеці.